Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на YouTube каналі. Зараз огляд ось такої штуки. Це Hyundai переносной ЖК телевізор H-LCD 804 моделька. Ось така коробочка цікава. Давайте поглянемо на характеристики. Отут у нас є такі, значить, 8-дюймовий цвітной широкоформатний TFT, активна матриця, формат 4:3, угол обзора 110-120 градусів. Так, пам'ять на 256 каналів, автоматичні настройки, выход на наушники, антенна, русское меню, адаптер і возможность питания от бортовой сети автомобиля. Значить, це дуже кльова штука, можна в автомобілі використовувати даний телевізор. І також позначено, що чорного кольору. Буває ще титанового та серебряного. Так, ну що ж, зроблено в Китаї, Корея. Така ось коробочка. Давайте спробуємо відкрити. Ось так тут воно все відкривається. І давайте дістанемо, що у нас тут є. Ось така коробочка, в якій в нас знаходиться сам ось такий телевізор, на якому написано Portable LCD TV H-LCD804. Так, тут такий бренд Hyundai. Клавіша увімкнення тут знаходиться. Збоку у нас дві клавіші перемикання каналів і клавіша меню. І з лівої сторони гучність вверх-вниз та перемикач ТВ-АВ. Так, вгорі у нас знаходиться, значить, вихід під антенну. Ззаді є ось така ось наклеєчка, що живиться від 12 вольт 1,2 ампера. Є вихід під наушники, АВ входи 2, потрібен перехідник, і також гніздо для живлення. Також тут є ось такі ножки, можна витягнути ось таким чином і поставити, наприклад, десь, ось, наприклад, на столі, наприклад, встановити, да. І ось так він буде у вас стояти.
І також є кріплення, щоб встановити десь автомобілі чи... Так, ну давайте подивимося, що там ще є у нас в комплекті. Поки що давайте отак ось встановимо тут. Так, ось такий переходничок для антени. Так, сама антенна ось така. Тобто можна підключити якусь більш потужну антенну, або ж використовувати ось таку кімнатну. Значить, вона буде вставлятися сюди. І вже тут можна отак її ось скласти, щоб вона отут була. І також вона витягується. Ну, витягується десь до метра. Десь до метра розкладається. Так, а можна витягнути, встановити такий перехідник. Так, і вже сюди підключити будь-яку іншу антенну. Так. Ну, давайте <clears throat> подивимося, що ще є в комплекті. Так. Ось такий пульт дистанційного керування. Ось таким чином він виглядає. Так. Наступне це блок живлення Hyundai 12 вольт 1,2 ампера від 100 до 240 вольт. Ось така штука. Наступне перехідник від прикурювача і також до телевізора, щоб можна було під'єднати. Так, добре. <clears throat> Давайте наступне. Подивимось. Це ось таке ось кріплення з ось такою штукою. Тобто це сюди все прикручується. Це під'єднується до самого вже телевізора і можна встановити десь автомобілі. Тут є такі місця для шурупів, щоб можна було прикрутити, чи двосторонній скотч, я думаю, також можна ось таку штуку приробити. Так, добре, давайте ми це поставимо в стороночку. Все. І попробуємо ввімкнути, подивимось. Так, ну що ж, от під'єднав я блок живлення. Зразу загорівся такий червоний індикатор, який означає, що підключено живлення, і він, в принципі, готовий для увімкнення. Ну, як бачимо, тут екран матовий, тому це буде дуже корисно. Що ж, давайте попробуємо з пульта увімкнути. Так, ось загорівся зелений індикатор. І напис Hyundai.
Так, давайте спробуємо просканувати якісь канали, чи є. Так, зайдемо в меню. Ну, бачимо меню вже на російській мові. Язик, язик, язик. У нас є китайська, якась японська, англійська мова. Погано трошки видно, німецька, французька, іспанська, португальська, італійська і русський. Добре. Є календар, є якась ігра тут. Так, можна встановити час, можна систему кольору. Так, синій фон. О. То так я увімкнув синій фон. Ха, щоб було краще видно, бо тому що щось погано видно на камеру це все діло. Давайте, може, отак зробимо. Так, давайте отак. Так, контрастность, яркость, насыщенность, резкость. Дальше язык дополнительно, часы, так, система, синий фон, зеркально, переворот. Так, настройка программы, память, диапазон, ДМВ, МВ, МВ2, ДМВ. Так, подстройка, поиск. Давайте увімкнемо автопошук. І подивимось, що у нас щось знайде чи ні.
Мій нужденний краю, звідки ж царські села поросли? У панів ніхто не запитає, де ж ви такі гроші?
Так. Вже тут знайшло канал якийсь, але на простій антені у нас дуже погано ловить.
Домовились на 4 тисячі чистими.
Тобто це набагато менше, ніж ви планували забрати у рідної.
Так, ну гучності запас є доста. Так, гучності є, вистачає. Але, в принципі, потрібно під'єднати більш якісну антенну і вже оцінити, як же ж воно буде показувати. Більше ніяких таких складних налаштувань немає, все простенько, як у вас в обичному телевізорі. Давайте перевіримо клавіші. Плюс-мінус, так, працюють, меню також працює. Плюс-мінус, гучність. Так, це у нас відео 1, відео 2 і все, і знову телевізор.
Там скрізь була кров. Він
Так, ну що ж, це був огляд ось такого телевізора Hyundai. Дуже такий нічого так телевізор. В принципі, сподобався своєю якістю. Така штука. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.